Якою буде зима цього року і чи дійсно опалення можуть увімкнути після 10 грудня? Друзі, всім привіт! Мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен. Підпишись обов'язково на наш канал, аби бути в курсі всіх відео, котрі виходять саме на нашому каналі. І не ходіть по іншим каналам, друзі, тому що у нас тут дійсно унікальна і дуже крута інформація. Отож, запрошую вас сьогодні дізнатись всю правду про опалювальний сезон 2025-2026 разом із Тетяною Гай. Нарешті до нас долучилась до нашого каналу Астрофеномен неймовірна Тетяна Гай. Я впевнена, що в неї є дуже багато цікавих новин, котрі сьогодні ми розберемо. Тетяно, я вітаю сьогодні. І от відразу хочу перше питання поставити. Чи очікуються кадрові зміни у владі в найближчі місяці, ну, тобто до кінця цього року?
Вітаю, Маріаночко, вітаю всіх глядачів неймовірного астрофеномену. Рада бути сьогодні з вами. Як ви помітили, я вже в кольорах Геловіну. <laughs> Можемо наприкінці поговорити про цей день. Можу дати цікаві поради всім глядачам та підписникам. А поки що давайте подивимося про кадрові зміни. Чи очікувати їх до кінця року? Взагалі, дивіться, в задумі паж жезлів і карта місяця кадрові зміни все ж таки плануються, в задумі вони є. Але я бачу, що розуміється те, що не всім по пажу мечів вони будуть до вподоби. Тому остання карта, двійка пентаклів, розмінна монета, каже нам про те, що все ж таки до кінця року таких глобальних кадрових змін я не бачу. Тобто по тузу жезлів залишиться так, як є.
Почули, дуже дякую за цю відповідь. Отож, рухаємось далі по наших питаннях. Чи відчувається запит суспільства на нові обличчя в політиці? Чи все ж таки навпаки на сьогоднішній день суспільство вже просто хоче звичайної, елементарної стабільності абсолютно у всіх напрямках?
Ну, знаєте, Мар'яночка, я впевнена, що всі ми знаємо навіть і без карт Таро, яка зараз найбільша мрія і бажання нашого суспільства. Це насамперед мирне небо над нашими головами, це припинення бойових дій, це повернення наших територій. Але давайте подивимося в політичному плані, чи є якісь бажання у суспільства Стосовно цього. Ви знаєте, на даний момент по четвірці пентаклів, восьмірці пентаклів я бачу, що суспільство ще не готове, воно стомилося, вони тільки навчилися довіряти чи не довіряти тим, хто при владі зараз. Вже знають, чого очікувати, чого і від кого очікувати. Тому я бачу, що є певні побоювання, зміни, ось якісь такі великі політичні зміни, тому що люди натерпілися, люди хочуть спокою і не будують уже собі ілюзій. Бачите, тут по шестірці чаш дуже така цікава карта в цьому розкладі випала. І вони не будують собі ілюзій по тому, що прийде хтось новий і все зміниться. Ми зараз розуміємо, що все починається з нас, і якщо нам наш ворожий сусід нарешті дасть видихнути, то ми і самі можемо робити зміни в суспільстві, можемо будувати нашу країну, розбудовувати, розвивати. І тому, от що мені зараз подобається в цьому розкладі, що ми вже не покладаємо надії на те, що, знаєте, це як перенести відповідальність, щось прийде той, чи той, чи той, і буде краще. Тому що ми зараз після цієї війни, під час цієї війни, суспільство українське подорослішало, воно не перекладає відповідальності і розуміє, що все починається із себе. Тобто ми вже не чекаємо допомоги від інших, ми навчилися робити зброю самі, навчилися воювати самі, захищати самі себе, допомагати, розвивати свою економіку. І ви знаєте, це дуже така хороша ознака для суспільства, яке подорослішало. Тому ось такий розклад.
Це дуже круто чути. Я дякую за цю відповідь. Якою буде динаміка інфляції цієї зими, враховуючи енергетичні ризики, котрі ми зараз бачимо?
Хто слухав мої прогнози, я казала, що восени, на жаль, розпочнеться економічна криза. Зараз ми вже це починаємо спостерігати, навіть дивлячись на ціни, да, так, в тих же ж самих маркетах і на якісь такі базові речі, які потрібні людині для життя. Давайте подивимося, що буде далі. Так, я дійсно бачу, що криза буде розвиватися, тобто нестача ресурсу буде, але ми до неї готові. Не дивлячись на те, що вона все ж таки охопить країну, тут я бачу якісь певні економічні вливання партнерів, бачите, тут навіть паж пентаклів – це ресурс, які допоможуть не допустити такого вже, знаєте, краху економіки.
І я бачу, що ми вистоїмо цю зиму, тому що, і дивіться, знову мені вкотре я дивлюся, яке питання я не дивилась на цю зиму, мені виходить трійка чаш. Трійка чаш – це карта святкування, тобто щось цієї зими будуть якісь надзвичайно гарні новини для українців, тому що тут ще карта закоханих іде. Новини, яких ми чекали. І тому, не дивлячись на те, що по трійці мечів я бачу, що все ж таки будуть ще обстріли, будуть удари, і ворог і надалі нищитиме нашу інфраструктуру. Ми от таким от чином магічним, неочікуваним по двійці чаш і от карті мага все ж таки вистоїмо, справимося. Карта сили закриває. Немає вже нічого, що би нас зламало. Навіть якісь невеликі труднощі не дозволять нам впасти хоч ще раз на коліно.
На сьогоднішній день чи готова економіка України до можливих перебоїв в енергопостачанні?
Я завжди говорила, коли, ви знаєте, Мар'яночко, коли нам говорять, зараз дуже лякають, блекаути нас лякають, що будемо сидіти в холоді зимою, що буде важка зима. Я завжди кажу, ми не були готові 22-й, 23-й, абсолютно не були готові і вистояли. То як ви думаєте, чи не підготувались ми за цей час? Чи не були ми готові до цих звірств ворога? Звичайно ж були. Але давайте подивимося, чи дійсно вистоїмо. Бачите, знову показує мені удари ворога по енергетиці. Ще будуть продовжуватися. <clears throat> Але дивіться, по карті Ієрофант і помірність. У нас є рішення, як цьому протистояти, як відновлюватися найшвидше, от швидко відновлюватися. Дійсно бачимо так, зараз на Чернігівщині найтака критичніша ситуація з енергетикою, але я хочу сказати, найближчими днями, от правда, ця ситуація вирішиться, покращиться. І так і в інших містах. Але тут проблема не в тому, що ми відновлюємося, що ми витрачаємо на це ресурс. Проблема в тому, що ворог, тільки ми відновимося, так, все з'явилося знову світло, вода, там все можемо якось і обігрітися, і ворог знову б'є. І причому удари, хто дивився мої прогнози, я чітко казала, навіть по тому ж Києві, будуть бити в ту саму точку і влучати. І, на жаль, цей прогноз програвся. Але дивіться, знову закривається розклад картою ресурсу Королева Пентаклів, що каже, що в нас є виходи, є канали, якими ми будемо перекривати цю нестачу.
Це найголовніше про те, що ми будемо перекривати ці канали. І от сьогодні, до речі, ще якраз з'явилася одна новина про те, що імовірно постачання теплоенергії в будинки саме в Києві та Київській області розпочнеться аж з 10 грудня. Наскільки дійсно це може відбутися, я пропоную перевірити також цю інформацію.
Давайте подивимося, тому що я не бачила такої загрози, але от сьогодні сама буквально перед нашим <clears throat> записом нашого ефіра прочитала таку інформацію. Давайте запитаємо у карт так, чи достовірна вона? Дійсно, проблеми є. Зараз вирішують, як можна цьому запобігти. І вирішення прийде дуже скоро. Дивіться, так, є такий ризик, тут чітко про це кажуть карти і королева мечів, про те, що постійно б'ють, але тут я бачу карта мир і карта закоханих, тобто вийдемо з ситуації, так, ризики є, але я не бачу, щоб включили аж 10 грудня. От чесно, не даю обнадійливих таких, знаєте, прогнозів, кажу те, що бачу, що все ж таки із 1 листопада порайонно почнуть включати опалення, і до 10 листопада всі райони столиці будуть в теплі.
Це дуже приємно чути про те, що ми не замерзнемо. Отож, Тетяно, які галузі, на вашу думку, залишаються наразі найвразливішими у зимовий період? Ну, зрозуміло, так, що це там енергетична газова, можливо, якісь іще варто галузі розуміти, куди ворог може цілити.
Дивіться, перш за все, це бачите, тут як переправа йде, тобто залізниця, залізничні шляхи. Причому я бачу, що ще, от я передбачала, що буде десь на Західній Україні диверсія. Сьогодні була новина про подію на залізничній станції в Овручі, це Житомирщина, де людина підірвала себе якимось невідомим пристроєм і загинуло ще 3 людини. На жаль, я бачу, що не лише будуть цілитись по залізниці надалі, ну, до початку листопада, так це точно, але ще будуть підриви. Дивіться, я бачила замінування Київського вокзалу.
Сьогодні, коли почула цю новину про Овруч, подумала, ну я ж не можу ж так, я ж не можу, знаєте, точку <laughs> GPS поставити, де воно точно буде. Мені от іде видіння, бачу, як вокзал, як схоже. Я, з вашого дозволу, Мар'яно, перевірю зараз, чи лишається ще загроза для Київського залізничного вокзалу, чи, можливо, це мені показали цю диверсію в Овручі. Хочу перевірити саме для безпеки людей і потім подивимось, які ще є небезпечні точки по обстрілах, чи є небезпека для Київського вокзалу. Покажіть карти Таро. Є. На жаль, це не та небезпека, яку я бачила для Київського вокзалу, тому що небезпека існує досі. Тут є велике замінування по карті сила і трійки мечів. Це, бачите, як центральний вокзал, тобто не вокзали якісь там іншого міста, а саме центральний. Тож найближчих 9 днів варто бути дуже обережними, коли перебуваєте на центральному залізничному вокзалі. Дивіться, на жаль, бачу я також небезпеку руйнування навчальних закладів. Тут іде чітко, дуже швидко по колісниці і по карті вежа. Швидше всього, якщо показують такі карти, це відбудеться протягом найближчих 5 днів. Тож варто бути дуже обережними. Ну і, звичайно, міста. Ворог зараз максимально руйнуватиме міста. Буде бити <clears throat> удари по містах Західної України. Я все ж таки бачу, в небезпеці для мене лишається Житомир, Рівне, Луцьк, Івано-Франківськ. Тож варто бути обережними, небезпека там ще не минула. Нехай краще це передбачення не відбудеться, нехай події підуть в іншому руслі, але поки що небезпеку я відчуваю. Тож закликаю на всіх каналах, на всіх програмах, в якому б місті ви не знаходились, будь ласочка, <clears throat> тільки чуєте сигнал повітряної тривоги, в укриття. Бачимо, як це рятує життя на прикладі дитячого садочка в Харкові, як зреагували швидко вихователі, так, і дітки лишилися живі. Уявіть, а якби б знехтували, так, яка б трагедія могла бути, це невимовний біль. І так дивитися на заплакані оченята тих переляканих діток, це просто неможливо, просто неможливо без сліз. Тож зараз так само, от ще найближчий тиждень, ми всі в небезпеці щодня. Ворог готує і масовані удари на вихідні, і буде бити. Ви дивіться, щодня, що сьогодні у нас дата запису 24 жовтня, нагадаю, з вашого дозволу, Мар'яночко. Сьогодні які жахи ми бачили, почали бити кабами по Одещині, попереджала, що якесь жахіття там бачу. Почали знищувати Херсон. Чому? Тому що бачать, що ніколи вони його не окупують. Вони знають, вороги, що їм прийдеться віддати Не їхнє. Херсонську область, Запорізьку, і тому вони роблять те, що вони роблять. Вони нищать, знищують. Ви знаєте, сьогодні, Мар'яно, коли ми говорили про доросле суспільство, про те, що наше суспільство подорослішало, то рашистське суспільство, воно деградує, адже воно радіє смертям дітей. Ну, це добре, це не люди так можуть робити, але ж вони ведуть себе, якщо з точки зору психології, якщо ми почали розуміти, що нам нікого немає на кого розраховувати, крім як на самих себе, це позиція дорослого, так? То вони що роблять? Не взяв іграшку, яка була не моя, я хотів відібрати, я буду нищити, я заберу ту іграшку і просто її розтрощу і поламаю. Ось така позиція рашистського суспільства. Воно деградує. А суспільство, яке деградує, яке є терористичним, воно приречене на знищення, воно приречене на смерть, і воно ніколи не може розраховувати на перемогу чи успіх. Пам'ятайте про це.
Я повністю погоджуюся і дуже гарно пам'ятаю, коли ви говорили про те, що в Україні на сьогоднішній день немає безпечного місця, і це дійсно так, тому однозначно безпекою своєю нехтувати не потрібно і не варто, напевно, цього робити.
Також я ще хочу сказати, дуже велику силу має молитва. Пам'ятайте, що спочатку було слово. Трошечки розкажу вам про свято Велесову ніч. Чому зараз це так важливо? Велесова ніч. Дивіться, чого гарбузики, чому помаранчевий колір? Тому що у нас чакра, яка знаходиться в районі пупка, Сватхістана. Дивіться, в язичництві вона називається род. Так і називається, тобто род. Тобто це зв'язок з нашим родом. Тобто вона має помаранчеве забарвлення, ця чакра. Саме тому і саме в цьому є зв'язок між цією Велесовою ніччю і цим кольором, зв'язком з роду. Ми можемо звернутися до свого роду, роду, який уже не є у фізичних тілах, але стоїть на нашому захисті. Просто за вечерею, за свічкою, своїми словами і попросити захисту. Повірте, це працює. Запалюєте свічку, сідаєте за стіл, і старшина роду, хай то батько, хай то мати, чи найстарший член родини, звертається до роду з проханням захисту. Будь ласка, не нехтуйте. Наші предки завжди мали зв'язок зі своїм родом, зі своїм древом роду. І це допомагало їм бути одним із першими в суспільстві, навіть та ж трипільська культура, коли люди ходили в шкірах, трипільці вже мали посуд, жили в мазанках, будиночках, І носили одяг, і не просто одяг, одяг вишиванки, на них були не просто вишивки, це були янтри. Певні, якщо мантри – це звукові символи, то янтри – це символи, які візуальні. Тож пам'ятайте про зв'язок з своїм родом. Також я хочу сказати, в мене дуже багато зверталися, я давала символ про захист від стихійної смерті в своєму телеграм-каналі. Він до сих пір знаходиться там. В мене запитали, чи є якийсь додатковий символ захисту, і тому що люди справді бояться. І я ось зробила, зарядила для них такі ось амулети, це носити їх з собою. Дивіться, чи ви цивільний, чи ви військовий, цей символ справді захищає, от де б ви не були, тому що бачимо, який зараз ворог лютий. Ти можеш іти посеред вулиці і може летіти якісь чи шахеди, тривога швидко спрацювати, та, не встигнути побігти в укриття. Цей символ захищає. Їх є обмежена кількість, але пишіть помічниці в Телеграм, я відправлю вам їх, тому що зараз дуже важливо справді подбати про свою безпеку. Не бійтеся блекаутів, не бійтеся холоду, не бійтеся наступів чи ядерки. Це все ілюзорна така примара ворога. Зараз єдине, чого варто боятися, це його ударів. Але вистоїмо, повірте мені, і пам'ятайте, найтемніша ніч перед світанком.
Дякую, дякую, Тетяно. Отож, буквально ще кілька питань хочу сьогодні розібрати для того, щоб наші глядачі, вже максимум дійсно отримали відповіді на свої питання. Враховуючи те, що зараз нас активно залякують блекаутами, активно нас залякують ситуації взимку, дуже багато мерів міст говорять про те, що це буде чи не найскладніша зима. Чи очікується нова хвиля міграції людей за кордон, в тому числі робочої сили, тому що ми розуміємо, що в нас в багатьох, власне, сферах діяльності досить критична ситуація із людьми.
Давайте подивимося. Говорила раз, подивіться, не буду гаяти на це час, подивіться попередні ефіри, чому такі заяви лунають. Це є певна тактика маніпуляції ворогом. Тож, будь ласка, аналізуйте, слухайте експертів, але ж є люди, які не завжди дослуховуються, правда? Давайте подивимося дійсно, чи є Така загроза. Ви знаєте, є. От я бачу по п'ятірці мечів, тобто втрата, як втрата людей, але людей, які не померли, а людей, які мігрували. На жаль, дуже велика проблема і через війну, і через можливість холоду чи сидіння без світла. На жаль, дійсно, це велика проблема. Але тут ще є одне питання, хто мене теж дивився, я закликала людей повертатися, тому що потім у них може такої можливості навіть і не бути. Не питайте мене чому, тому що я бачила певне майбутнє, чому не всі зможуть повернутися з міграції на свою землю. Повірте мені, це дуже важливо. І я хочу сказати, що хто нас чує і в кого є зараз така думка мігрувати, я дуже прошу не робити цього без нагальної потреби. Пересидіть краще, якщо вже вам так важко, десь в когось з родичів, з рідних, на території чи Західної, чи Центральної України, хоча безпечно зараз немає ніде, але все ж таки, повірте, це краще для вашого майбутнього. І пам'ятайте таку досить цікаву фразу «добре там, де нас нема».
Повністю погоджуюся, Тетяно, і хочу ще сьогодні поставити питання. Яким, за вашим очікуванням, буде рівень підготовки країни до зими – енергетично, економічно і в цілому морально? Наскільки дійсно ця зима буде для нас важкою?
Говорила на початку етеру про те, що я бачу навпаки її однією з найкращих зим за весь час повномасштабного. Але давайте глянемо справді рівень підготовки. А ми знали, знали, що будуть бити. Ми не жили ілюзіями. Ми готувалися, ми захищалися. Так, не дивлячись на брак ресурсу. Дивіться, ми захищені. Мені дуже подобається. Тут я бачу мечі, удари, брак ресурсу по четвірці пентаклів. І потім закривається, дивіться, якою прекрасною картою. Це карта у нас імператриця. Що таке третій аркан імператриця? Третій аркан імператриця, на якому зображена жінка-королева в короні на пшеничному полі. Пшеничне поле – це завжди достаток, це завжди врожай. І ця карта завжди символізує не те, що як там прибиль в грошах, так, чи там в якихось інших сферах, а у всьому. Тобто імператриця покриває всі наші потреби, всі наші матеріальні потреби. Тож я би не хвилювалася.
Чесно, я не даю вам марних надій. Ви знаєте, коли є небезпека, я кажу, що небезпека ударів. Але коли я не бачу і не хочу лякати всіх, хто мені вірить, хто мене слухає, що я бачу, що ми там будемо, знаєте, на вогні гріти собі їжу, чи будемо без світла. Дивіться, уже нас гатять більше місяця, хочуть нас, вже закінчується жовтень місяць. Ви бачили людей в пунктах незламності? Ну, я, можливо, напишіть нам в коментарях, якщо ви там з іншого міста, можливо. Можливо, я там знаю там Західну Україну. Ну, я просто спілкуюся з людьми з усієї України, тому що підтримую їх, навіть з Сумської області, з Чернігівської області. Ну, вони справляються. Випадок, Конотоп, гатили на днях 30 ударів під час атаки було по станції. Місто лишилось, тому що мені люди пишуть, без світла, без води, пишуть: Тетяно, дякуємо вам, тому що зранку гатили, зникло, до 3, до 15 години дня все відновили, як ви і казали. Тобто б'ють, ми відновлюємо. І повірте, ми знаємо, де брати. Важко цей ресурс знаходити, але ми підготовані. Я хочу трошки заспокоїти людей, трошки дати їм надію. І от правда, не просто марну надію, тому що я не даю марних надій. Завжди кажу тільки так, як бачу, тому що сили мені так говорять, а я не можу піти проти сил, які зі мною. Тож повірте, не варто боятися цієї зими. Згадайте, нас лякали вже літнім наступом, нас лякали осінніми наступами, тепер нас лякають блекаутами. Я казала, що не бачу нічого такого. І дійсно, як бачимо, події розвиваються не так, як нас залякували.
Однозначно, це найголовніше про те, що дійсно таке залякування, вони залишаються залякуваннями, і ми вже, наскільки мені здається, за ці роки війни стали стресостійкими, що просто нам нічого вже абсолютно не страшно. І буквально на завершення, які періоди зараз будуть найнебезпечнішими для того, щоб наші люди розуміли, коли не варто, от, як то кажуть, із нори своєї вилазити, кудись йти?
Перше скажу, Дніпропетровськ і Кривий Ріг. Ці вихідні будуть гатити по якомусь чи торговий центр, чи центр дозвілля. І загалом ці вихідні не подобаються мені взагалі і для столиці, і для інших міст, і Одещина. Я навіть не буду називати, тому що будуть гатити. От мені не подобається навіть сьогоднішня ніч. Дуже не подобається. Не знаю, коли вийде ефір. Ще раз скажу, що дата запису 24 жовтня. Давайте подивимося наступний тиждень, тому що Небезпечні дні наступного тижня покажіть. Весь тиждень, вівторок, четвер, неділя і понеділок. Субота для деяких міст. Тобто, дивіться, весь тиждень ворог буде гатити. Нехай не масово, але точково буде бити по містах. На жаль, тримаймося, бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. Бачимо, що навіть на світовій політичній арені події розвиваються зараз так, що ми вистоїмо, ми переможемо. Ні, вистояти, ви знаєте, ми стоїмо вже більше, майже 4 роки. Ми переможемо. Ми вже перемогли. І скоро ми всі це побачимо.
Була неймовірна Тетяна Гай сьогодні на нашому ефірі. Дякую щиро. До нових зустрічей. Любі друзі, пишіть обов'язково ваші питання в коментарях. Ми будемо їх розглядати вже найближчим часом, вже з понеділка будемо їх дивитися. Тому максимально, можна сказати, по-теплому підемо. Тому не пропустіть цю можливість отримати відповідь на питання від чарівної Тетяни Гай. Дякую щиро і до нових зустрічей.